Будинку культури вже 10 років існує колектив "Атас". Я керівник Кононенко Світлана, яка в цьому працює в будинку культури без місця роботи. Організувала цей колектив як громадське об'єднання, так що це офіційна група. Основне місце роботи у мене Дідово. На протязі 10 років я зверталася неодноразово до нашого керівництва будинку культури, щоб дали хоча б півставки. Мені завжди відказували в цьому, але мотивували тим, що немає вільних ставок. Але на протязі цих 10 років приймалися люди, і в 2010 році, тільки що закінчивши дівчина училище культури, була прийнята на півставки. Коли я звернулася до начальника управління культури, чому це так, він сказав, вільних ставок все рівно немає. Але це не закінчилося цією розмовою. Цей колектив без орендної плати займається в будинку культури. І тепер почали виштовхувати цей колектив, в якому займається 135 дітей. <laughs> Годинами. У нас є 5 возрастних груп. Вони займаються з 1:30 до 7:30 вівторок, середа і субота. І за останній момент нам із цих 6 годин репетиційного часу залишили всього 2 групи. 2 години, я вибачаю, 2 години. Скажіть, будь ласка, як можна ці 2 години вмістити репетиції 5 груп, в яких проходить мінімально 1 година робочого часу однієї групи? Я звернулася до батьків з допомогою, так що батьки вирішили звернутися до вищестоящих органів з проханням допомогти в цьому, щоб цих дітей залишили при міському будинку культури і при їхніх годинах заняття. Да? Так.
Так, правильно.
Ну.